Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії з'явилися сучасні сміттєвози. Небезпека хвороби Лайма. Як вберегтися. У дитячій бібліотеці розповідали про здоров'я дітям. В Олександрії з'явилося три сучасних функціональних і, що головне, комунальних сміттєвоза. В цьому році буде закуплено ще два. Вже у травні чекають на поставку 3,5 сотень сміттєвих баків та 16 великогабаритних контейнерів. Про це розповів директор управління житлово-комунального господарства, презентуючи журналістам нові авто.
На подвір'ї управління житлово-комунального господарства вишикувалися три спецавтомобілі, про закупівлю яких раніше розповідав Сергій Кузьменко. Виділення коштів погодили депутати міськради. Про придбання і програму розповів директор управління ЖКГ.
Нашим управлінням була розроблена програма ціла, яка розрахована, в принципі, на 2 роки, яка включає в собі покупку нових сміттєвозів, які ви бачите за моєю спиною. Взагалі у нас на цей рік заплановано їх купити 5 штук, поки що є 3 сміттєвози, і четвертий буде в травні місяці у нас по плану, і п'ятий буде в другому півріччі. Крім того, було закуплено 16 великогабаритних контейнерів під портальний сміттєвоз 7-кубовий для збору негабаритного сміття, а також 350 євроконтейнерів оцинкованих, які будуть в травні місяці. Програма включає в себе обладнання сміттєвих майданчиків, встановлення нових контейнерів на цих сміттєвих майданчиках і збір сміттєвозами, які зможуть більш оперативно і якісно надавати послуги. Програма розрахована на 25-30 мільйонів, але це на 2 роки. Сьогодні, скажімо, на цей час потрачено 17,5 мільйонів.
Ця техніка буде на балансі КП «Чисте місто».
Ми зараз проведемо конкурс на вивіз сміття і згідно конкурсу наше комунальне підприємство плануємо, що воно З такими можливостями зможе стати переможцем і, відповідно, надавати гарні якісні послуги.
Нова функціональна техніка – це добре, але чи є кадри?
Проблема дійсно є з кадрами, тому що, ви знаєте, багато чоловіків нашої громади пішло захищати батьківщину. От, але у нас є, скажімо, резерви, є люди, які готові працювати. Крім того, ми запрошуємо людей в наше комунальне підприємство, тому що у нас стабільна зарплата, зарплата середня по місту, хороші комфортні умови, хороша техніка. І наразі поки що, скажімо, на цю техніку, що в нас є, ми сформовані, але ми ще будемо закупати, тому ми шукаємо працьовитих, хороших водіїв і спеціалістів, які будуть працювати в комунальному підприємстві.
Водії чистого міста вже оцінили переваги нової техніки.
Звісно, відчутно, машини нові, на них приємно і робити, і більше вивозити сміття. Кондиціонер є, музика, все, що треба, ну, для роботи. Камера заднього виду, можна дивитись, ну, в зеркало, все видно ззаді. Ну.
Як повідомив Михайло Сулятицький, в планах встановлення контейнерів для збору і сортування сміття, що піддається переробці, але це вже дещо пізніше.
Весна – це не тільки повернення довгоочікуваного тепла, але й сезонна активність кліщів, які можуть переносити інфекційні захворювання. Найпоширеніші з них – це хвороба Лайма та вірусний енцефаліт. Ці павукоподібні однаково небезпечні як для тварин, так і для людей, адже один із шляхів потрапляння в оселю саме на шерсті домашніх улюбленців. Як вберегти себе від укусу, розкажемо у наступному сюжеті. З початком теплої погоди активізувалися кліщі, які є носіями небезпечної інфекційної хвороби кліщовий бореліоз або хвороба Лайма. Минулого тижня при проведенні лабораторного дослідження відловлених кліщів на території кладовищ у Кропивницькому у кожному третьому екземплярі виявлено збудник кліщового бореліозу. Такі дані надав обласний центр контролю та профілактики хвороб.
За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, за минулий рік було зареєстровано 3875 випадків хвороби Лайма. За 2021 рік 2442 випадки і за січень-лютий 2023 року вже зареєстровано 195 випадків. Хвороба Лайма небезпечна чим? Тим, що її можна сплутати зі звичайною застудою. Якщо ви Не звернете уваги, наприклад, вас міг вкусити маленький кліщ, ви цього не помітили, він напився крові, потім сам відпав, і ви навіть не бачили його, що він у вас є. У вас можуть з'явитися симптоми, це підвищення температури, слабкість, м'язовий біль, головний біль. Тобто людина може вважати, що вона просто захворіла.
Пам'ятайте, що кліщі знаходяться переважно у низькій рослинності, тож одяг для прогулянок повинен бути максимально закритий. Ретельно треба оглядати й дітей та домашніх улюбленців.
Коли ви збираєтесь на прогулянку до парку, скверу чи просто до зони відпочинку, намагайтеся правильно одягнутися, щоб якнайменше залишалося відкритих ділянок тіла. За можливості обирайте світлий одяг, щоб ви могли вчасно побачити кліща, який намагається вас вкусити, вас чи вашу дитину. Користуйтеся репелентами. Це спеціальні засоби для відлякування кліщів, які ви можете придбати в аптеках і використовувати згідно інструкції. Також, якщо прогулянка у вас довга і ви цілий день знаходитесь на вулиці, то періодично кожні 2-3 години оглядайте себе та вашу дитину, чи немає, зокрема, відкриті ділянки тіла, чи не вкусив вас кліщ.
Щеплення від хвороби Лайма не існує. Єдиний спосіб профілактики – використовувати репеленти та бути уважними. Якщо кліщ все ж таки вкусив, треба видалити його якнайшвидше.
Зверніться за кваліфікованою медичною допомогою до найближчого травматологічного пункту, де кліща видалять і вам нададуть необхідні рекомендації. Якщо ви не маєте такої можливості, то кліща можна видалити самостійно за допомогою пінцета чи просто руками акуратно затиснути кліща пінцетом і викручувати проти годинникової стрілки. Тому що коли кліщ вас кусає, він ніби шуруп вкручується в тіло за годинниковою стрілкою, а вам треба його викрутити назад. Коли це потрібно робити акуратно, щоб частина кліща не залишилась. Коли ви видалили кліща, його необхідно помістити на вологу серветку і занурити в спеціальну ємкість, щоб можна було його дослідити.
В Олександрії віддати кліща на дослідження можна за адресою вулиця Софіївська, 41. Яскрава вітамінка з дитячої бібліотеки з нагоди Дня здоров'я розповіла юним читачам про корисні та шкідливі продукти для організму, щоденні правила гігієни, користь ранкової руханки та ще чималу кількість важливих порад. Як розважалися юні читачі, бачила наша знімальна група.
Бібліотекарі дитячої бібліотеки постійно перебувають на варті здоров'я своїх маленьких читачів. Саме тому до дітей з корисними порадами та розвагами завітала яскрава вітамінка.
Сьогодні ми, як бібліотека, як інформаційний центр, маємо на меті повідомити дітям, розказати про здоровий спосіб життя, про здорове харчування, про фізичні вправи, необхідні для здорової людини. Так? І, звичайно, це все буде подаватися в ігровій, театралізованій казковій формі, адже дитина сприймає це все краще, коли це їй ближче, а дитині ближче, що казка, книжка і щось таке неймовірне, щось казкове.
Під час ігор малеча навчилася розрізняти корисні та шкідливі продукти, активно виконувала фізичні вправи та відгадувала загадки на тему здоров'я. Вітамінці допомагали її запальні друзі.
Діти познайомляться з вітамінкою, яка в свою чергу розкаже, в яких фруктах, овочах, які вітаміни містяться. Так? Про фрукти, овочі окремо буде гра. Також буде неодмінно лікар Айболить, як без нього. Так? Він розкаже про режим дня, про гігієну і також дітей обов'язково запитає про хвороби, про їхнє самопочуття. І не обійдеться також і без негативних персонажей, але він буде не дуже такий злий і страшенний, у нас буде пірат. Він просто такий як розбишака, буде дітей провокувати на всілякі пакості, але все одно діти, я думаю, будуть на своєму, тому що в нас нація здорова, сильна, і ми за майбутнє нашої України, і вони переможуть все негаразди.
Ми поцікавились у дітей, що корисного вони дізнались про своє здоров'я.
Я дізнався, що треба кожен день чистити зуби і те, що треба кожен день ну, займатися спортом і зарядки робити. Так, щоб було хороше здоров'я і лучше чувствувати себе.
А ще, на думку вчених, читання книг позитивно впливає на ментальне здоров'я, покращується настрій, зменшується стрес, тривожність та зростає емпатія. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.